Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Як бачите, мене заквітло молодилко в моїй композиції. Ну, я бачила, що я сажу рослинку, яка буде квітувати, але хай тут гарно поквітує. Ось така моя композиція. Чогось в цю погоду не набираю кольору ні очіток Ангеліна, ні очіток Медендорфа. Вони такі бліді, і Черрі Тарт теж не такий бордовий, як повинен бути. Але буде сонечко, і я думаю, кольорова гамма трошки тут зміниться. Ну, але мені подобається. Сьогоднішнє відео я хочу зняти по мотивам відео минулого року. Сьогодні у нас субота, 14 червня, і в минулому році я знімала свій садочок, і був він такий пустий, пустий, голі клумбочки з маленькими рослинками, і доріжки я закладала, я намічала клумбочки майбутні скошеним сіном. І ось весь садочок, там ось більше доріжок засохшої трави жовтої, ніж рослин. Ставочка ще тоді не було, на місці ставочка була доріжка. Який гарний понітейл ковила. Вона заквітла, і яка вона чудова ще й на фоні шавлії моєї. Дуже гарна рослина, дуже мені подобається. Тому бажаючим я додам в опис під відео минулорічний ролик, і ви подивитесь, як змінився садочок. В принципі, для того я і знімаю ці відео, щоб відстежувати зміни, щоб порівнювати. Ну, порівнювати минулий рок з цим не так цікаво, а от років за 5, ото буде вже цікаво порівняти, як було і як стало. Заквітла моя ця жовта хмаринка із польових квітів. Ось цей кущик переквітне, я його зріжу, а оці ще не почали квітнути, я їх обрізала досить низько, ну, тижні два тому. І тому вони заквітнуть пізніше. Тобто обрізкою можна квітування змінити. Цей обріжу, і він теж потім заквітне пізніше. Ну, але треба звідси ці зарослі на наступний рік прибирати. Подивіться, які зарослі у мене. Начебто і гарно, ну, але ці рослини польові давлять ті рослини культурні, які я висаджую. Наприклад, зовсім тут не видно моєї лаванди. Я наче намагаюсь їй дати місце. Але не дуже в мене виходить. Я цей кущик купила на базарі, розділила і не обрізала низько, а навпаки хочу зробити її на невеличкому штамбі, щоб вона хоч сонце якесь бачила. А там он другий кущик, і якраз таки ця краса жовта її трохи забила. Там лише один квітонос. Тому на наступний рік теж зроблю її на штамбіку невеликому і дам їй волю. Ну, а цей кущик буде квітнути. Ставочок звідси. До речі, я там бачила, одна німфея начебто викинула квітонос. І, можливо, вже незабаром покажу вам квітку. Вівсяницю свою я зрізала квітоноси, дещо тут залишилось, хай сіється. Ну, а кущик хай відновлюється. Ось ставочка минулого року тут взагалі не було, тут була доріжка. А зараз ось так гарно. Поки сьогодні хмарна погода, можна спробувати зняти ставок, а саме його дно. Я не знаю, чи видно на камері все, але мені от видно навіть бутон німфеї, який поруч з листочком з'являється. То скоро побачимо квіти. Давайте я зараз пройдуся по садочку, щоб порівняти цей рік і попередній. Ось така тут в мене яскрава клумба із простих квітів, але там ховаються хвойні рослини, вони підростають. Я думаю, на наступний рік вони вже тут будуть головними. Минулого року квіт мій оцей жовтий агресор, як я його називаю. Тут в мене он цілі зарослі його. Але цього року я його обрізала низько, щоб він був не такий високий. От тільки-тільки він починає квітування. Там, де мені не треба, я його прибираю. Там, де він мені не заважає, ці необрізані кущі, то ось-ось вони заквітнуть. Тут було майже порожньо. Була тут зіркою чіна. Минулого року вона вже квітла в цей час. А цього року, ну, трішки квіточки запізнюються, але, в принципі, квітування починається і покажу наступного тижня. Я її не підв'язувала в цьому році так сильно, як в минулому. Коли оці пагони відквітнуть, я її просто обріжу, зроблю її трошки меншою, коротшою. Ну і була голенька оця клумбочка з очітками.
Тепер вона набагато тут яскравіша. Дилосперма оця, вона рожева була на початку, мабуть, вигоряє на сонці. А зараз дні такі більш похмурі, і такого вона більш яскравого малинового кольору набула. І цей кущ, ну чи він посаджений так гарно, він найбільше квітне. І минулого року він рясно квітував, і цього року. Ось це, наприклад, жовта, вона от відквітла і все. Але, можливо, тут більше затінок їй. А ця на сонечку дуже гарна. Там теж не було ставочка і росли в мене помідори. До речі, ось квіточки на цьому кущичини ось починають розквітати. Багато-багато ще бутончиків. І ось там, ось так, в більш природному вона в мене стилі цього року росте. Трошки її підв'язала, але ну, не стримую так сильно. Так як було пустовато в садочку, я залишила ромашечку, невістку. І вона дуже сильно розрослася. Треба буде стримувати і наступного року, бо як насіється, буде весь садочок в ромашці. Ну, не було тут аліумів. А тепер ось вони тут ростуть. І ось цей білий гарний. Бачите, він кульку не утворює. Він так от, як укропчик, так і росте таким парасолькою такою. І ось цей кулька ця на такій ніжці погнутій. Дуже гарна. І малесенькі, які я показувала, ось ці розквітли. Ось така тут конструкція виростає. Цікава. Ну, а тут ще пуп'яночок відквіт мій чубушник, і я буду його обрізати. Цієї клумбочки і ставочка тут ще не було. Тут росли помідори, нагадую. І показувала я в тому відео свою троянду. Ну, тепер я впевнена, вона називається «Чотири сезони». Троянда французької селекції. Кажуть, дуже відома троянда. Я її купувала на базарі, до речі, як плетучу. А з'ясувала, що вона ґрунтопокривна, що ці гілки треба горизонталити. Ну, спробую наступного року ось тут її якось загоризонталити. І от одна з самих непримхливих, стійких до хвороб троянд, «Чотири сезони», в неї французька назва Les Quadres.
Якось там французькою не знаю. Але я її підв'язала, кажуть, її можна підв'язувати, і вона тоді як плетуча. Вона так високо в мене квітне, я так бачу із балкона, бо якщо зробити її нижчою, з хати я її не побачу, буде дах гаража її закривати. Але ось така дуже гарна троянда і квіточки в напіврозпуску взагалі дуже чудові. Гарна троянда, 4 сезони. Покажу вам оцю троянду, яка росте у нас перед будинком. Я теж вже знаю її сорт. Називається вона Gloria Day. І теж це відома троянда, відома якраз таки своєю стійкістю до хвороб, до погодних умов. Ось така квіточка вже, яка довгенько поквітла. Далі вона ось такий вигляд набуває, ну і потім осипається. Але бутони дуже гарні. І ось коли свіжа квіточка відкривається, вона взагалі чудова. Цей кущик теж замерз, теж я його обрізала до землі, але він досить старий, он там вже, бачите, яка гілка. Майже все обрізала до землі, але воно дало квітоноси і ось дуже гарно квітує. Троянда, яка росте без догляду. Цей бутончик завмер, мабуть, треба обрізати, а ось тут молоденькі, новенькі ідуть. Вона постійно квітує. Глорія Дей дуже відома, чудова троянда. І он зараз треба вже косити цю ділянку. Вон як колихаються бур'янці на вітру, ну але ж тут природній повинен бути сад, тому ці всі бур'яни з колосками не заважають. Маки тут залишила, ось квітне. Знаю назву, но забула. І льон квітне, і сокирки. Ліхнес, до речі, це ліхнес. Вон, подивіться, які трави. Аж шкода їх косити. Дуже гарно на вітру ведуть себе трави. Це все бур'яни, звичайно, але отут в мене будуть трави більш такі культурні. Оця трава теж знайшла, схожа на Тимофіївку. Подивіться, які колоски. От інтернет дає назву таку. Вона тут росла сама. І судячи з того, що я тільки 3 кущика знайшла, то не дуже вона й сіється. І отакі в ній цікаві квітоноси. Ну, цю траву підсадила з городу. Не знаю, яка назва. Ну, бачите, вона і на щучник схожа. Але це просто звичайна трава, яка ходила, дивилася, які трави багаторічні гарно квітнуть, і сюди їх приносила. Ось тут ще інший вигляд колосків, хай сіється і створює тут композицію.
Ще материнка тут буде рости, шавлія. Ну, треба ще тут я порилась сапою, тому полізла амброзія, я її вириваю, а вона лізе і лізе. І буде квітнути якась сортова ехінацея з тих, що мені подарували. Ця буде квітнути, а цей кущик гарно прийнявся, але квіточки поки немає. Тут щось вилазить, я не знаю, що це за рослина. Мабуть, отака, ні. Не схожий листок. Ну, подивлюся, що це таке. Квітонос викидає. І ліхнес. Ну, тобто така природня. Ну і часник. Ще що хотіла показати, часник. Не зрізаю головки чи квіточки, бо воно ж таке покручене, гарне. Ну, сіяться йому, звичайно, тут не дам. І викопаю його пізніше. Ну, ріс тут він сам, щоб не було голо, я його залишила. І він так гарно прикрашає цю діляночку. Отак. Веселенько. Також в сьогоднішньому відео я хочу вам показати свої трояндочки. Ось рожева красуня розкрилася першою. Сортів не знаю, це був мікс. Ось ще бутончики такі в неї гарні стоять. Ну, гарна, вона вже квітне, ну, днів 5 точно. Ось тут така помаранчева красуня розквітає, там буде червоненька. Тут бутончики ще не видно, якого кольору. І ось така гарна красуня. В мене така персиково-рожева, ніжна-ніжна. Ось така гарна трояндочка. Знімаю сьогодні, в принципі, заради неї, бо бутончиків додаткових я не бачу. І якщо відквітне, то не встигну. Я і не знаю, коли буде наступна квіточка. Ось тут розквітає теж така ніжна красуня біло-рожевого кольору. І ще одна рожева троянда, але не схожа на ту попередню, теж тут розквітає. Ну, погода цього року не сприяє трояндам. Тут он ще будуть бутончики. То жарко, то холодно, то мокро, то сухо. Ну, але ж ось тут такі гарні пуп'янки, теж червоні. І ось ця буде маленька, я так розумію, бордюрна, і теж такого гарного Кольору червоного. І одна трояндочка тільки-тільки квітоносик показала. Ось такі в мене 10 вихованців тут ростуть. І покажу, раз я вже тут, покажу міскантус я купила, грацелу. Весною посадила в цьому році. Ось такі в нього пагони чи листочки з білою полосочкою. І я думаю, хоч один квітоносик, кущик покаже цього року. Ну, а взагалі тут будуть от троянди і злаки. Щучник в мене тут росте, щоб підсвічувати трояндочки. І ось цілий ряд льону, який от зараз якраз починає заквітати. А буде така бордюр такий синіх квіточок льону. Останні квіточки на білій півонії, маленькі, слабенькі, але залишки розкоші. І, в принципі, ще вам покажу красу півоній сьогодні. Повертаємося у садочок. Ось тут в мене взагалі минулого року була порожня клумбочка, і я намагалася її засадити всім, чим тільки можна. Посадила сюди деревій, оцей жовтий, от якраз він зараз на сонечко потрапляє. Ну, невістка виросла сама. Тут ще посадила вербозілля і ротики. Ну і тепер дивлюся, треба робити акцентною рослиною оцю рослинку, яку придбала на базарі. Їй, мабуть, сухо треба її полити. Щось із роду валеріани. Катрантус, начебто називається рослина, схожа на цю. Ну, я ще не впевнена, що це буде. Але ось такі квіточки, вона схожа на вербену бонарську. Багаторічна рослинка. От треба їй дати волю. Чебрець тут був посаджений маленькою поділочкою, ось так він розрісся, один кущик і інший. І тут у мене, її навіть не видно, ось тут буде гортензія. З черенка мого, от колись вона виросте і буде тут головною на цій клумбочці. Така зараз гортензія розміром з ромашку. Бачите.
Мій хостарій, чогось в цьому році хосточки меншенькі, ніж були минулого свіже посаджені. Ну, мабуть, все ж таки весняні приморозки дали своє, і рослини не так гарно розвиваються. Ось ця гейхера дуже гарно пішла в ріст. Ту майже і не видно. Я любисток по-іншому прив'язала цього року, і він закрив оцю гарну гейхеру. Ну, але, в принципі, така непогана клумбочка. Будемо слідкувати від року до року, як вона змінюється. Свіже посаджені весною гейхери себе добре почувають, оці взагалі добре. І оця, що квітує дуже давно, подивіться, кажуть, що вона все літо буде квітувати, і на ній з'явилися ще такі жовті серединки у квіточках. Квіточки стали темнішими, але оці серединки роблять дуже привабливими цю композицію. Цю гейхеру садять саме із-за її квітування. Дуже вона гарненька. Метелики з тему, до речі, дуже вигоряють на сонці. Вони були яскравіші, тут наче й тіньова зона, але все одно метелики вигоріли. Але ж вони мені відмічають місце, де були тюльпани, ну то хай стоять. Але не знаю, що з ними буде ще за місяць, можливо, їх буде треба замінювати на щось. Ідемо далі. Тут трояндочка, яка в мене дуже давно тут росте, без якогось особливого догляду. Дуже змерзла цією весною, майже до землі я її обрізала. Ось перша квіточка, ось друга, і ось вона тільки зараз видає багато бутончиків. Ну, я її покажу, знайду її назву, може хто знає, напишіть. І покажу її трошки пізніше. Он кущ вербозілля. Минулого року вже стояла спека в цей час така, що вербозілля було таке нещасне. І навіть з поливом, отут воно взагалі все згоріло. Тут теж були великі кущі, минулого року всі вони погоріли. Ну, щось залишилось і квітує цього року. А зараз у нас холодно, зараз у нас сонця немає, вітер. Ось керія посаджена теж минулого року, і теж вона підмерзла, і вже після морозів видала гілку. Тому квітів не було, але, можливо, ще і будуть.
Ось тут минулого року все було заложено сухою травою. І мало було рослин. А зараз ось вже якісь обриси якихось клумб. І трояндочка моя тут помаранчева, теж не знаю назви, дуже вона мені подобається. Вона, до речі, кожного року замерзає, кожного року відходить від кореня, але квітне тут під горіхом, взагалі майже не бачить сонця. Ну, тля її любить, ну я збираю вручну, треба позбирати. Не використовувала, не кропила її жодного разу. Тобто заводиться на ній щось, але в принципі легко прибрати. Дуже тут пуп'янки гарні такі. От. Дуже гарна яскрава троянда. Подивіться, як розрісся мій барвінок. Варігатний. Хочу, щоб він на сітку тут поплівся. Ось один кущ. Треба прив'язати його до сітки, бо він не в ту сторону лягає. І ось там такий другий кущик. Ой, там біленький барвіночок квітне. Одна квіточка навесні посаджений. І сині тут. Поляна барвінків. Такий черрі тарт нещасний, таким безсонячним літом, геть весь зелений, повинен же бути вишневого кольору. Не хватає йому сонечка категорично. Шавлія буде квітнути, нещодавно посаджена. І ось ці сині, які кущові, низькорослі. Подивимося. Тут цілий ряд, як вони себе почуватимуть. Ну і ось цю, давайте ще раз з цього боку подивимося на цю чудову троянду. Я думала, що вона не дає такі пагони плетучі, а це з'ясувала, що вона ж таки ґрунтопокривна. І от вона на всіх рівнях видає ось такі квітучі суцвіття, грони суцвіть. Дуже гарна троянда. І ось внизу теж є. А хочу показати цю клумбочку, якої не видно за ромашкою, де були аквілегії, квітли дуже гарно, щоб ви могли порівняти її з минулим роком. Вона взагалі була порожня, і я сюди посадила ось цю рослинку, Вероніку, рожеву. Вона там квітла, я їй показувала, а тут ромашка її трошки забила. Ну, я думаю, кущик виживе, от уже скоро я зріжу.
Як відквітне оцю всю красу. І буде більше місця Вероніці і лаванді. Я вже намагалася. Але дивіться, я ромашку пригинаю, а вона росте заново. Ну, ці погодні умови для польових квітів дуже-дуже підходять. Тут росте ожина, і минулого року там вже ягідки зав'язувались. А цього року тільки он не розквітли ще квіточки. А деякі пагони тільки-тільки випускають квіткові бруньки. Ну, все якось пізніше цього року. Ехінацея звичайна. Ось уже на бутонах розквітне незабаром. Цинерарія росте потихеньку. Будуть і тут гортензії колись, і вон там інша. І ось такі мої деревця шовковиця, штамбові деревця із шовковиці. Теж почала їх минулого року тільки формувати. І ось тут клумбочка ця теж посаджена минулого року. 4 хосточки я тут садила. Одна, друга. Одна, на жаль, не вижила, гейхера, ось маленька хосточка. До речі, це не бур'ян в ній виріс, це мексиканська м'ята. Я тут так і залишила, не захотіла пересаджувати. Але колись тут її було багато в садочку. А так поодинокі такі рослинки хай би і сіялись. Ось шавлія з подарованих мені навесні рослин розквітла, така фіолетова, гарна. Звичайно, на одній ділянці шавлія і хоста це дивно, але сюди сонце потрапляє інколи, ну і якось тут виживає і шавлія, і хоста. Можливо, потім розсажу. Брунерка навесні посаджена, теж он непогано себе почуває. Ну, а от деревію явно тут погано, треба прив'язати його до сітки. З того боку більше сонця йому, хай би туди і стояв. Метелик в тіні краще стоїть, відмічає тюльпанчики. Ну, тобто за цією клумбочкою теж будемо слідкувати, як вона змінюється. Так як це відео на згадку, то додам до цього відео і цю квітучу орхідею. Колись дуже давно знімала вам її на початку квітування. І ось уже давно-давно вона квітує, в неї невеличкі квіточки, але вон три пагона, і дуже пишно і гарно вона квітує. Хай залишиться тут на згадку.
І на цьому підвіконні ці дві красуні теж квітують. Так що вдома теж є квіти. Зніму садочок, ставочок ще з цього ракурсу. Он гарно видно, яка висока моя ця жовта хмаринка. Грицики гарно себе поводять. Ну, дуже яскраво. На жаль, сонечко сховалось. Коли сонечко, все ще яскравіше. Ну, але і зараз гарненько. А на сьогодні все. До побачення.